Всім привіт! Мене звати Євген. Вітаю вас на своєму каналі Ukralien. Тут я буду розповідати про життя моєї сім'ї у Канаді. Це мій другий влог. Тут я буду розповідати зараз про те, як ми займалися підготовкою до переїзду у Канаду. Що з собою брати, що не брати, що нам знадобилося, що ні. Наша сім'я, по факту, яка приїжджала, була досить великою, можна так сказати. Троє дорослих, я, моя дружина і теща, і троє дітей. Дітям один, чотири, одинадцять років і один кіт. У нас виходить із того, що ми збирали, тобто ми на кожну людину по одному чемоданчику ручної кладі, плюс на самого маленького у нас був для нього візочок. Те, що ми для нього змогли взяти, у нас у квиточках було, ми летіли через Air Canada, це автокрісло. Якщо у вас воно є, дуже рекомендую з собою взяти, тому що його можна брати безкоштовно для дитини. У нас було по одному чемодану по великій, по великому на кожну людину, тобто ще плюс шість. Плюс у нас була, старша займається хокеєм, для нього велика сумка з формою. Ну і ще у нас було дві чи три екстра сумки. Ітого у нас вийшло вісімнадцять сумок. Це разом з всякими рюкзачками, рюкзаками великими, рюкзаками маленькими. Коротше, купа речей. Я був дуже задоволений все це організовувати цей переїзд. Із того, що ми взяли з собою, ми вирішили, що із-за того, що у нас є сумка для хокею і там є вся снаряга для старшого, то ми туди поклали все важке, все, що туди можна покласти. Ми туди поклали самокати, як для старшого, так і для молодшого, тобто для середнього. Ми туди поклали шоломи для велосипедів, ми туди поклали е- деякі книжки і ще там деяку снарягу. Тобто сумка реально була непідйомна. А, але в чому прикол? В тому, що сумка з хокеєм через Air Canada, вона поїхала безкоштовно, тому що вони підтримують хокей. І е, так вийшло, що ми змогли все це провести саме в сумці з хокеєм. Е, ми окремо сформували сумки, що нам брати, що не брати для ручної кладі. Це було дуже важливо, тому що у нас було дві стиковки.
Ми спочатку повинні були летіти по одному маршруту з двома стиковками, потім ми летіли по іншому маршруту, але все одно. Із того, що потрібно брати, і прям дуже нам знадобилося. Нам знадобилося брати спальники, каремати. Спальники, тому що ми мали стиковку дуже довго, і діти із-за різниці у часі ми в аеропорту спали, тобто у нас перша стиковка була вісім годин, потім у нас було вісім або дев'ять годин, друга стиковка також. Тому ми відпочивали прямо у аеропорту. Що з собою ще потрібно брати? Обов'язково купіть перехідники з європейської на канадські адаптери. І одразу, коли ви приїдете в, в аеропорт, вам це знадобиться заряджати телефони, всі гаджети, все, що у вас є. Плюс можете завчасно для всіх своїх ноутбуків, телефонів також купити. Ми купили тільки один перехідник, але я купив ще подовжувач, і через подовжувач ми так користувалися. Із того, що ми ще з собою взяли, ми взяли з собою столові прибори, тому що для дітей було дуже важливо їсти саме своїми столовими приборами ще з Києва. Це якийсь такий конект до їхнього минулого життя. Тому ми взяли з собою столові прибори. По цінам в магазинах все дуже дорого і порівнюючи навіть зі Словакією, не кажучи вже про Україну. Тому те, що ми з собою ще привезли із України, ми привезли з собою дуже багато різних ліків, тому що все відпускається майже по рецептам. Рецепти дуже довга історія, щоб взяти доктор, тому якщо у вас є якісь потреби по медикаментам, беріть все, що тільки можна. І смішного, ми навіть взяли, купили з собою десь кілограм гематогену і привезли з собою кілограм гематогену. Да, саме так, але ми вже його з'їли за два місяці, але тим паче. Е, що ще ми з собою брали? Ми з собою із важливого брали е, кожному взуття. Собі я взяв, у мене були зимові е, боти. Ну, тобто, якщо у вас є е, такі трекові е, зимові речі, то краще їх всього беріть. Зима вже близько, вам точно це знадобиться. Ми летіли влітку, але все одно все це брали. По всьому іншому, якщо чесно, я думаю, що можна не брати, тому що е, Треба дивитися, ну, тобто є ліміт по вазі, і прям все-все-все взяти прям неможливо. Ми з, зі Словакії взяли, замовили бус. По факту ми в один бус не влізли з нашими речами. Нам повезло, що цей бус зміг організувати одразу другий. І ми двома бусами з проміжком часу поїхали у Австрію. І з Австрії ми вже потім е- наступного дня повинні були летіти. Але ми не полетіли. Чому? Тому що у нас був кіт, і ми е- е- по квиточкам забронювали те, що кіт повинен бути їхати у гаражному відділенні. Ми одразу так хотіли, для того, щоб у нього було більше місця. Але за тиждень до змінилися правила перевозки тварин через Air Canada. І тому а, потрібно було брати у ручну кладь. А, так сталося, що у аеропорту ми не змогли знайти сумки, щоб купити для ручної кладі для кота, тому всі наші речі забрали того дня. А на наступний день нам змінили квиточки, ми вже купили переноску і спеціальну сумку. Я купив одразу дві на всяк випадок. І вже наступного дня ми полетіли. Ми летіли спочатку по рейсу у Торонто. З Торонто ми, у нас була пересадка у Калгарі, і з Калгарі вже у Вінніпег. Дуже важливо із того, що нам ще знадобилося, тобто, якщо у вас є connect між Торонто і іншими перельотом, беріть так, щоб квитки, щоб у вас було дуже багато часу, тому що у нас було вісім годин стиковки, але весь процес, починаючи з того, як ми вийшли з літака, нам повезло, що ми не повинні були забирати свої речі, але десь шість годин у нас зайняло весь процес, як ми отримали імміграційні всі документи. Дуже важливо дивіться в документах, щоб у вас була позначка CUAET у всіх документах, тому що роблять якісь помилки і потім дуже важко отримати поміч від Канади. По прильоту у Вінніпег є стійка з допомогою для українців, тому ми підійшли до неї, нам там допомогли. Організували нам таксі у безкоштовний готель, який Провінція надає для українців, але це м, українська діаспора займається цим питанням, і вони допомагають саме українцям для адаптування у Вінніпезі. Як у інших провінціях, я не знаю. Але що у нас було далі, я розповім вам у наступному влозі. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал Ukralien. Гарного вам дня!